Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 889 050 особин за добу 1430, танків 10 306 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 21 430 одиниць за добу 7, артилерійських систем 24 390 одиниць за добу 44, реактивних систем залпового вогню 1314 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1103 одиниці, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 28 912 одиниць за добу 111, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 40 274 одиниці за добу 69, спеціальної техніки 3777 одиниць за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!